Планета <сознанітна> кіно. Це щось. А -а -а! Що? Отак, гарно, скажіть. Старівна люба. Максимус? За мною! Ох, швидше, швидше! Що там? Це інопланетяни? Нахірше. Це люди. Люди войовничі небезпечні істоти. Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього і ми готові. Ми битимемося до переможного кінця на підлозі, на стрілях, на стінах. Ми зіткнулися з деякими дрібними проблемами з Так. Я не боюсь вишей. Вони вороги. Зрозуміть це все. Укриття. Полювати мишу різдвяна бійка. У кінотеатрах на ці свята.